Завдання по варіантах, і на третій сторінці в нас є приклад виконання даної роботи. Я спробую зробити перший варіант, ось цей, я собі маю його он там відкрито. Відкриваємо AutoCAD, і він у вас може по замовчуванню відкриватися з вже готовим е, документом, але ми все ж таки собі створюємо новий документ е, на основі шаблона ГОСТ. Треба подивитися, щоб ось тут були галочки. Коли вони тут стоять, ми вмикаємо сітку і вмикаємо прив'язку до сітки. Щоб налаштувати сітку, клікаємо праву кнопочку «Налаштування», і в нас в завданні кожна клітинка має п'ять міліметрів, і нам буде зручно мати сітку також п'ять міліметрів і прив'язку по п'ять міліметрів. Окей, бачимо, сітка перебудувалася. Якщо ми працюємо в AutoCAD Mechanical, то е, переходимо собі на вкладочку «Анотація» та вибираємо необхідний лист. Е, якщо ми зробили на основі гостовського шаблона, то листи також будуть на основі ГОСТ. Вибираємо собі А чотири формат, масштаб один до одного, ОК. Нас питають, де ми хочемо прив'язати. У нас вже прив'язка до сітки ввімкнена, і ми собі прив'язуємо до початку координат. Далі з'являється вікно, яке ми можемо заповнити. Наприклад, розробив. Наприклад, будемо казати Іванов. Перевірив. Витвицький. Далі заповняємо всі необхідні поля і клікаємо ОК. Бачимо, поля, які заповнені, у нас з'явилися у кутовому штампі. За потреби потім ми можемо завжди поклікати два рази на цьому кутовому штампі, і з'являється знову ж таки це наше вікно, в якому ми можемо все це відредагувати за потреби. Наприклад, написати Витвицький В. Окей. І воно в нас відредагувалося. Далі приступаємо до нашої побудови. Ми бачимо, ось тут у мене є все відкрито, і почнемо з осьової лінії. Я собі побудую, я поки що не знаю, як буде виглядати моя побудова, тому я побудую ось таку довгу осьову лінію.
Вибираємо собі побудову лінії. Раз. І далі по клітинках робимо побудову. В даному варіанті ми можемо працювати по клітинках, з координатним режимом будемо ознайомлюватися наступного разу. Рахуємо знову ж таки клітинки. Має бути шість клітинок, тридцять міліметрів. Сюди три, сюди два. І ось так сюди два. Відстань повинна бути сімдесят. Так. Ось так сюди. Escape. Тепер побудуємо собі коло. Ось так. І ось так. Радіусом двадцять. Побудуємо собі дугу. Дуга, необхідно пам'ятати, що дуга будується проти годинникової стрілки, тому вибираємо точки справа наліво. Раз. І побудуємо собі ще спряження. По замовчуванню у нас буде радіус п'ять, клікаємо кнопочку налаштування, кажемо, що радіус у нас десять. Окей. І вибираємо дві лінії, першу і другу. Ура! Тепер можемо додати собі, а давайте для початку віддзеркалимо все, що в нас є. Для того, щоб віддзеркалити необхідні елементи, виділяємо і вибираємо дзеркало. Необхідно вказати дві точки на е, даній, на даній лінії симетрії. Якщо ми їх вказали, дивимося у е, нашому командному рядку. Нас питають, чи ми хочемо видалити вихідні об'єкти, чи ні. Нам необхідні дві половинки, і по замовчуванню у нас стоїть буквочка N, ми можемо просто підтвердити, натиснувши Enter. Yes. І давайте тепер додамо собі перехресні лінії. Ось так. І ще один. І ось так. А оцю осьову лінію тепер пробуємо видалити. А ось цю осьову лінію поперетягуємо. І що нам залишається? Нам залишається проставити необхідні розміри. Розміри в нас в вкладці Анотація. І для початку будемо ставити горизонтальні розміри. Так, пам'ятаємо, що розмір повинен бути на відстані десять-дванадцять міліметрів. Так, десять. Раз, два, дві точки. сорок. Раз, два. Потім ми загальне зображення собі посунемо, так? Розмір раз, два, тридцять.
І ось тут розмір раз, два. Так, горизонтальні розміри поставили всі. Тепер вибираємо собі вертикальний розмір і починаємо проставляти вертикальні розміри. Раз, два. Enter. Раз, два. Так, тепер ось цей розмір. Раз, два. І поставимо собі ще габаритний розмір. Так, раз, два. І у нас нема розміру від центру кола до краю нашої деталі. Ставимо собі його з цієї сторони. Далі необхідно проставити діаметральний розмір нашого кола. Діаметр сорок. Давайте ми не забудемо про значок діаметра. Поставили курсор наперед і вибрали собі значок діаметра. Enter. Також треба поставити радіуси наших дуг. Поставимо собі радіус ось цієї дуги. Так, тут поставимо собі буквочку R. І ось цієї дуги. Ось тако. Так. Є у нас наша побудова зроблена. І давайте ми спробуємо її пересунути. Виріжемо і поставимо її посередині нашої області листа. Звичайно, заповняємо кутовий надпис згідно нашого прикладу, який є прикріплений до завдання.